Привіт! Ви на каналі Real Estate сто один з Оленою Собкович. І сьогодні ми завершуємо наш цикл передач для новоприбулих «Покроковий план купівлі першого житла в Канаді». Сьогодні ми йдемо в гості до моїх клієнтів, які приїхали так само по CUAET і які пройшли весь шлях від початку до кінця купівлі своєї першої квартири в Канаді. Що ж, ходім, вони самі нам все розкажуть. Олічка, Степан, я дуже рада вас бачити сьогодні, дуже рада.
Навзаєм.
Як все починалося? Ми знаємо, що ви приїхали по CUAET, але я б хотіла, щоб ви таки самі розповіли, як це все було.
Е, Прилетіли ми два роки тому до Канади, і перше наше помешкання, е, нам помогли наші друзі винайняти наше перше помешкання. Нам дуже сподобалося, тому що це було downtown. Ми думали, downtown – це так гарно, це центр міста. Ну, це було гарно, тому що воно було поруч сімнадцята авеню, вісімнадцятиповерховий будинок, чотирнадцятий поверх, е, внизу спортзал був.
Вау.
Ну, було прекрасно. Ми щасливі, задоволені. Оплата була тисяча чотириста доларів в місяць. Це було, ну, казали тоді, що це дорого, але тепер розумієш, що це було не дуже дорого.
Але насправді,
Ну і ми були щасливі, дуже щасливі. Отримали по приїзді ми роботу з Степаном, почали працювати full-time. Ну і в листопаді нам прийшов, ми з листопада по листопад винаймали, і під кінець контракту нам прийшов лист і сказали, що ми розриваємо з вами контракт.
чому?
Без пояснень, ми розриваємо. Ми страшним рейвахом, ну як, ну куди? <laughs> Ми почали шукати нове помешкання на оренду. І через два дні наш лендлорд каже, ну гаразд, ви можете залишитися, але орендна плата буде на п'ятсот доларів більша. Ну, тобто це був такий, м- такий дзвоник, що ти ніби винаймаєш, ну, але в будь-який момент тебе можуть сказати, ну все, ну і куди, ну, школа, робота, е, все підв'язане під своє.
Так, це історія багатьох на той час. Так, так. Абсолютно, ви звикли, тільки-тільки но переїхали.
Ну, це було такий перший сигнал для нас, що, ну, добре, ми згоди, ми згодилися тисяча дев'ятсот з чимось, ну, це було добре, платимо, платимо.
Треба думати.
І в один момент, ну, дуже багато українців наших почали е, купляти власне житло. Оце воно один знайомий купив, другий знайомий. Ну, і вже сам починаєш задумуватися, як це робити.
Звичайно.
І, е, власне, ми були в Сервус, в Servus Credit Union, Олексій Гарін нас вів, і він дав нам візитівку вас, пані Олена.
Звичайно. Так. Так.
Сказав, оце людина, яка ви звернетесь до неї, вона знайде вам варіанти, але вона вам порадить.
Дуже приємно. Так.
Не просто варіанти, що це один, це другий, це третій, а такі, які би от дійсно пасували, які би дійсно вартують уваги. Ну, ми <laughs> скористалися цією порадою, звернулися до вас, пані Олена. Перша зустріч була дуже цікава, тому що ви при...
Але так, ми, ми ще й сусіди.
ми, та, ми ж і сусіди, ми собі поговорили, Степан, ну, Степан найбільше, тому що ми зверталися до одного ріелтора, до другого. Пані Олена прийшла, ми мали таку розмову на, на годинку, так, та.
Свої, свої, так?
І Степан каже, так, я їй довіряю. <laughs> Тобто ми ще обирали по тому, як нам внутрішньо з людиною працювати, тому що ми нові, ми не знаємо, як це все працює, з якого боку підступити до цього.
Дякую. Мгм. Звичайно, звичайно.
Ми маємо досвід в Україні, в Канаді це все. Ну і так, так, так.
Це інакше, абсолютно. Скажіть, на той час, коли ми зустрілися, у вас був вже піар?
Ми вже йшли до нього, я подалася.
Тобто на момент купівлі житла у вас вже був піар, так?
Ну, практично був. Десь він вот-вот, він ж, ну, по-моєму, що ти в ресторані був, то вже піар був.
А на момент, коли ми вирішили, коли ми зустрілися з паною, з пані Оленою, ми зустрілися з вами в травні, правда?
Але це, це ми вже ку-, це, це вже коли купили. Звичайно, так.
В травні?
Мгм.
Так. Ми вже п'ятнадцятого травня ми отримали піар.
Тобто ви вже були на шляху отримання, ви подалися, але ще документів нема.
Угу. Ну, Степану це було, Степану це було головне, щоб ми мали якусь стабільність, тому що він сказав, як ми будемо мати піар, тоді це буде так, що ми вже, ну, ніби легально тут можемо лишитися не на три роки, а довше.
Звичайно, так. Мгм.
Хоча навіть якби я не мала піару, я би все одно купляла <laughs> власне житло. Ви знаєте, ціни зростають. Е, і ти не куп...
Ціни. Так, звичайно. От мені б дуже хотілося, я вас переб'ю, щоб ви порівняли, тому що ми робили окремий випуск, ми робили переваги ренту і переваги власного житла.
Переваги ренту, для мене переваги ренту – це то, що ти вільний. Ти сьогодні можеш жити тут, завтра ти полетів в Європу, післязавтра тебе не зв'язує оце, що ти маєш власне житло, що ти купив власний диван, <laughs> власний диван за тисячу шістсот, <laughs> стіл за тисячу, і що ж його тоді?
Так, так. Майно. Ох, ох. Звичайно.
Ну та.
Ну, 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 так.
Але ж, ну, це все одно, навіть якщо ти, ми, ми зважили, так, купляєш, ти ніби заходиш в кредит, тому що, звичайно, що цієї суми ти не маєш.
Відповідальність величезна, так.
Ти мусиш, ну але ж дві тисячі ти платиш за оренду, це І ти платиш лендлорду.
І ніхто ж не може зараз до вас прийти і сказати, я вам зараз через три місяці на п'ятсот баксів піднімаю, так?
Так. Приїхали мої батьки. Я їх тут, мені не треба йти питатися дозволу. Можна?
Чи можна, чи не можна, так.
Можна, та, та. Ну і плюс, ти виписуєш чек щомісяця дві тисячі доларів. Кому? Лендлорду в кишеню. дві тисячі доларів. Раз, другий, третій. Я кажу, Степан, ну це, ну давай ми тих дві тисячі будемо класти собі в кишеню.
Ну, звичайно, звичайно.
Ну це ж...
Так, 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 абсолютно. Я дуже пам'ятаю момент, коли ви е, подивилися на свій mortgage, на іпотеку. І ви сказали, боже мій, я буду сплачувати більше інтересу, ніж справді в тіло кредиту. Але потім ви зустрілися з Олексієм, і він вас заспокоїв. Що ви зрозуміли на той час?
Якщо ти хочеш в цьому всьому розбиратися, ти мусиш піти вивчитись на mortgage broker а. І тоді ти це все будеш знати. А коли ти хочеш мати власне житло, і ти маєш роботу, ти повинен працювати, піти до доброго mortgage broker а, якому ти довіряєш, він тобі все зробить, приведе тебе до нотаріуса, ти підпишеш. Ну, тобто, це безпечна країна. Це е, ніяких ризиків. Ну, деколи в Україні буває, що тебе можуть десь завести не туди. Тобто це все легально, це все відкрито, ти можеш дивитися на ціни, ти можеш порівнювати. Тебе немає, що тобі продали квартиру за мільйон, яка коштує п'ятсот тисяч, тому що ти маєш це все перед собою. Ріелтор тобі це все дає, от, так як ви нам дали. Ти бачив, скільки коштувала вона до того, скільки, скільки коштують квартири подібні до твоєї.
Я навіть пам'ятаю, ми трошки поторгувалися, ми трошки скинули ціну.
Ми трошки поторгувалися, дякую. Так.
Так, так.
Тобто, ну, спочатку така трошки, ну, у нас українців є така осторога, що а може щось не так, а може десь якісь підводні камені, тому що,
Звичайно, звичайно. Перше житло ви переживаєте. Я впевнена, коли ви будете купувати друге житло, це вже буде абсолютно інакше.
тому що, ну, тому що, тому що за тебе думають спеціалісти, які працюють над тим. Це не є якийсь Василь з сусіднього під'їзду, який <laughs> домовився тобі, та, та, а пізніше, ой, не вийшло.
Щось порадив, щось
<laughs> Та, та. Тобто так, так. Це купляти помешкання тут, це є дуже приємна <laughs> справа, можна сказати.
Мгм. Супер, супер.
Головне мати full-time роботу. Наскільки з нашого досвіду ми мали full-time роботу, ми прийшли в банк, вони нам затвердили, ми знайшли квартиру, яку ми хочемо, і ми власники.
Звичайно.
Дякую, пані Олено, дякую.
Супер.
Це було дуже легко.
Ну, то не було легко. Я пам'ятаю, як ви переживали, але це було все step by step. Спокійно, ми зробили саме те, що ви хотіли. І я пам'ятаю, що для вас це було е, не дуже просто, у вас були свої вимоги. Ви мали мати школу поруч, C-train поруч, ви хотіли двокімнатну квартиру, досить велику. І, в принципі, ми знайшли саме те, що вам було потрібно.
Угу. Так.
Степан, як ви себе почуваєте як господар? Ну, скажіть.
Дуже добре.
<laughs> Дуже добре.
Та Степан дуже зразу, так, це малюємо, це робимо.
Ні, мені дуже подобається. У мене таке враження, що ми в даунтауні не жили, ах, цілий час тут.
Правда. Вам подобається тут зручно. Ви самі все робили, коли все своїми руками підготував, зробив, пофарбував.
Ви знаєте, яке це задоволення? Це пофарбував гарно. Поїхали меблі купляти, купили.
Звичайно, звичайно.
Це таке от своє.
Ну, оце у нас є десь у нас, наша mentality, так?
Так, так, що ти є власник.
Ми хочемо, ми власники, ми маємо мати свій дах над головою, так?
Ну, а чому б ні? Та, а чому б нас собі не купити і не жити в задоволення, і не думати, що лендлорд заробляє, а ти працюєш впусту?
Звичайно, звичайно. І я точно знаю, що ваша квартира вже коштує дорожче, ніж ми її купили. Чекаємо, я знаю, ціни будуть рости. Наступна property через пару років.
Таунхаус. <laughs> Дасть Бог.
А чому не house? І чому не на березі озера?
А чому?
Все буде, Оль. Все буде.
Ми надіємося, <laughs> працюємо на це.
Так, так.
Дякуємо, дякуємо вам за отаку чіткість в роботі. Тому ми відчули, знаєте, що воно дружньо, воно гарно, воно це, але нема що, я не знаю, може це. Ми ж були в двох квартирах, які, ну, нам сподобалися.
Так, так, так.
Гарний Маккензі був таун, гарне було це. Ну, ми сказали, виходимо звідси. Ну, так ще здивувалася, чому виходимо? Тому що там будиночок, де сміття. Ви там не будете жити. Ну, це відчувалося.
Да. <laughs>
Багато є, багато ріелторів, які приходять, дивіться, подобається, купляємо, не подобається, ні. Ваша ще думка, як досвідченого ріелтора, ми прислухалися, дякую.
Дякую, Олечка. Я завжди кажу, що м- моя задача показати, чому ви не можете купувати це житло.
Так, так, оце було для мене трошки дивно.
А чому для себе ви самі знайдете, що вам подобається.
Дивіться, тут не це, тут не це. <laughs> Ви, ви шукали недоліки, ви не прихвалювали, ви шукали недоліки.
Так, так, так. Так.
Я думаю, якось так дивно. Ну як то ріелтор завжди старає. Ну, в Україні.
Але ж ви не побачите зразу. Ви ж зразу не побачите того.
Так, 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 бо ти заходиш якось так дуже, ну, так, огляд, ти ж не будеш там дві години всюди.
Угу. Звичайно, звичайно.
Так що дякую. Ваші недоліки.
Дякую, чудово було з вами працювати.
Ви сказали дорога, ми сказали окей, але ця дорога не чуть.
Це вже таке, що ви можете сказати, так, я можу піти з цим на компроміс.
Так.
Мені це нормально, так?
Так.
Але якщо вже щось ненормально, ми йдемо звідти.
Так, дякуємо вам за. Ми е, прилетіли, півтора місяці ми жили з хост-сім'єю.
Угу. Угу.
Власне, в цьому районі. Ну і цей район <laughs> якраз нам.
Ну, то, то, напевно, доля, знаєте, як воно мало бути.
Це так. Ну і коли я нашим хост сім'ї сказала, ви знаєте що? Ми купляємо квартиру от якраз у вашому районі.
Ну, не зовсім
А во-,
Прямо біля вас.
нашому, але
а вона подивилася на мене і каже, а знаєш що? А як я переїду, і що ти будеш робити далі?
Треба було казати, поїду за вами, що робити?
Я так і сказала, я продам квартиру, куплю нову машину, щоб я могла їздити за вами. Придбали, ще стіни не були помальовані. Ну і, звичайно, що ми запрошуємо їх, тому що вони найближчі для нас люди тут, в Канаді, в Калгарі.
Так, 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 так.
Мама з татом.
Як, ну, як мама з татом був до нашого віку, як брат з сестрою, можна, такі дуже близькі. Ми запрошуємо їх. І її чоловік, Дерен, каже, я буду шукати недоліків. Я от зараз прийду, я вас критикую.
От.
Кажемо, добре, ну приходьте до... <laughs> Прийшов, ми тут сіли якраз на балконі, ми поспілкувалися, повечеряли. Він сів і каже, знаєте що, я одобрюю. Дуже гарний варіант.
Отак.
Так, так. Ну і ми вже так, ще і його думка нас заспокоїла.
Угу.
Тому що перше житло все-таки це тривога, це такий трошки.
Ну, головне, щоб ви себе тут добре почували.
Так, так.
Знаєте, ви всі разом в своїй хаті, ваші родичі, я знаю, приїздили до вас. Так само були задоволені дуже.
Дуже задоволені. Вони були такі, як, ви купили квартиру?
В Канаді.
Ай, за два роки ви купили квартиру. Так.
Молодці.
Ну, просто система така побудована зовсім по-іншому.
Так, так, так. І тут не треба боятися цієї системи. Треба використовувати цю банківську систему.
Так, ну як тобі дають можливість, ти собі працюєш, ти собі заробляєш.
Так.
Ти, м, прошу.
Ти знаєш, що ти можеш, ти хочеш, ти йдеш вперед.
Моя мама, а як? І що? Ви будете все життя працювати, щоб сплатити? Я кажу, мам, через три роки ми можемо продати.
Абсолютно.
Це не є якась проблема, ми тут не прив'язані до цього місця.
Оце варто пам'ятати, що ви можете завжди продати.
Так. Тобто, наша пані Олена сказала, вона продасть за ті самі гроші, може і більше. Ну, хто знає, немало таких.
Більше, це точно.
Так. Ну, тобто всіх заспокоїло, <laughs> всі задоволені, ми в власній квартирі. Та, платимо ренту самі собі.
Ну, я дуже-дуже рада, я тішуся, що у вас все добре, що ви щасливі.
Дякую вам. Гарний був досвід, дякую вам.
І чекаємо, коли ви купите наступне житло.
І ми так, ми працюємо над тим, тому що квартира дуже гарна, дуже, ну але якщо можливо тут робити оце, то чому б не скористатися?
Рухатися вперед, звичайно.
Угу. Так.
Це чудово. Дякую ще раз.
Дякую.
От і все, друзі. Наші передачі про покроковий шлях купівлі житла, першого житла в Канаді завершено. Ми з вами пройшли наш шлях від початку, від знайомства з Калгарі до отримання ключиків, до щасливих власників. Я дякую всім, хто був зі мною протягом цього часу, хто надав вам величезну кількість інформації, яка, сподіваюсь, вам дуже знадобиться, коли ви все ж таки вирішите купити своє житло. А може, це вже буде не перше житло в Канаді, а буде інвестування.
А поки що, до зустрічі! Тисніть на дзвіночок, коментуйте, і ми скоро побачимося!